Фармадол таблетки від головного болю.
Селянин у смушевій шапці чи український денді?
Це була мода того часу.
Душа компанії чи відлюдник?
Шевченко казав, я боюся зробитися популярною людиною.
Талановитий і знаменитий, але нещасний у коханні.
Вони були заручені. Але, на жаль, вона його зрадила.
Життя Тараса Шевченка як вільної людини розпочалося у 24. Саме тоді друзі викупили його з кріпацтва. Мирон Гордійчук, завідувач будинку музею Шевченка, каже, перед поетом і живописцем тоді немов відчинилися двері у світ тогочасної аристократії.
У нього є кошти, він малює портрети на замовлення, ілюструє книги. Він купив собі єнотову шубу і пишався з ним. Його друг Іван Сошенко сказав, що в Шевченка неначе вселився світський біс. У нас в експозиції є білий парусиновий костюм, таких їх було 4 в Тараса Шевченка. Він в літню погоду ходив саме в ньому.
Шевченко ходить залами Петербурзької академії мистецтв, його порівнюють із великим нідерландським художником Рембрандтом. Не лише пише портрети, він опановує гравюру, відточує поезію, друком виходить перша книжка «Кобзар».
Хто такий Шевченко умовного 43-го року, коли він приїжджає в Україну? Це автор Кобзаря, це людина, яка є своєрідною диковинкою. О, до нас приїхав Шевченко, це той, якого ми знаємо. Відповідно, всі хотіли поспілкуватися з ним, всі хотіли запросити його до себе в гості. Він любив анекдоти, розповіді, любив співати.
І був у центрі жіночої уваги. Не змогла пройти повз дочка князя Миколи Рєпніна-Волконського, заможна і завидна наречена, вона закохується в Шевченка з першого погляду. Однак чоловік закінчує роботу в Яготині і повертається в Петербург. Коли Шевченко приїздить в Україну знову, у Києві оселяється ось у цій хатині неподалік Майдану Незалежності. Знімає тут кімнату на другому поверсі, його майстерня. Ось-ось.
Мала збутися його найсакральніша мрія – стати викладачем малювання в Київському університеті. Його, власне, вже взяли на роботу, точніше, він виграв конкурс, і він насправді планував створити сім'ю. Він не знав, що попереду в нього арешт і 10 років солдатської служби.
Намагалася клопотати про нього і Варвара Рєпніна. Жінка так і не забула Шевченка, надсилала йому книги, писала листи. Письменник називав її добрим ангелом.
Найбільшим його коханням була одружена дворянка Ганна Закревська. Він навіть їй присвятив на засланні дві поезії, Геза, там такі ліричні слова, як «Безуст». А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобровий.
Однак тепер відмову отримав сам Шевченко. Він марив про сімейне щастя, але постійно не таланило.
Під кінець життя Тарас шукав наречену, випитував. На фоні невдач, в пошуку в особистому житті, він Дуже вже хотів просто образ звичайної, простої дівчини, малої селянки, щоб вона просто була в нього. І таким коханням для нього була Ликера Полусмак. Це був такий вибух емоцій, поезій, закоханість.
Йому 46, їй 19. Шевченко присвячує їй вірші, малює ескізи одягу, які потім віддає до пошиття у французький магазин, призначає заручини.
Але, на жаль, вона його зрадила, і це було дуже сумно. Це викликало величезну агресію. Для нього це ніколи не було характерним. Він всі подарунки, які подарував, все забрав. Він настільки був роздратований, він хотів порвати її портрет, який малював.
Пізніше дівчина пошкодувала. Ликера не раз приїжджала в Канів на могилу Шевченка. Згодом залишилася в місті назавжди й увійшла в історію як вічна наречена поета.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.